Отак, блін, який він прикольний. сто п'ятдесятикубовий квадроцикл від Spark тепер в наявності в нашому магазині. Ви ж хвилювали, що в нас закінчились сто двадцять п'ятки, але ми знову поповнюємо наш асортимент. сто п'ятдесят кубов люті. Ось такого красення для вас ми маємо. Це квадроцикл SPARK сто п'ятдесят п'ять. Це нова модель від Spark, вона двадцять четвертого року виробництва. Це мегаприкольний якісний квадроцикл. Значить, давайте пройдемось по тому, що в нього є, на що воно в нього є, скільки він коштує, як він відправляється. Значить, перше, це квадроцикл на сто п'ятдесят кубів. Він має підігрів ручок, він має одну швидкість вперед, одну швидкість назад, він має сигналізацію, але чомусь китайські виробники вважають, що сигналізація має працювати при ввімкненому замку запалення. Боже, що за дурість! У нас для вас є відео, як це змінити. Краще це зробити після закінчення строку гарантії. Значить, він має підігрів ручок, він має дискові гальма спереду, ззаду, він має мегаякісну резину від виробника Jinkai, такий сучасний, цікавий, величезний, довгий стоп. Спереду дуже якісне і велике освітлення, в нього є кілька режимів фари, в нього є додаткова фара. Зараз покажемо, як вона стробоскопить. Гляньте, як він може робити. В нього вмикається стробоскоп, і це раптом, якщо ви захочете когось обігнати і будете когось обганяти, ви сто відсотків будете це робити, бо, блін, він сто п'ятдесят кубів, він суне так, що шуба в труси завертається. Також в цього квадрика є дуже прикольна така штука, якої раніше ніколи не було. Дитячі понти, але все ж таки, гляньте, в нього знизу є стробоскоп. Бачите? Коли ви будете їхати е, вночі, він вас буде світитись просто як ен ел о. Головне, щоб вас не збили, думаючи, що ви на якийсь наземний шахед. Такий квадрик по наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, як і все, що ви можете бачити в нас в магазині, це тисяча триста тридцять доларів. За тисячу триста тридцять доларів, блін, можна купити п'ятнадцять, блін, палок ковбаси або ось такий квадроцикл. Зверніться до нас, ми знімемо для вас відеоогляд саме цього квадроцикла, пояснимо, що значить кожна кнопочка, розпакуємо його, встановимо на палету, обмотаємо плівкою, запакуємо і відправимо новою поштою. Доставка такого квадроцикла буде коштувати близько трьох з половиною тисяч гривень. Усього за три з половиною тисячі гривень такий квадроцикл може бути доставлений вам додому. Або якщо ви десь поблизу, ми привеземо вам його додому, нічого не розбираючи нашим власним транспортом, після чого ви просто сядете на нього, поїздите, розрахуєтесь з водієм і будете, е, їздити, кайфувати ще довгий час. Гляньте, коли в нас вімкнено замок запалення, його можна завести з кнопки отак от, оп-оп. Опа. Завели і погнали кататись. Хочете заглушити його, нажали на кнопку «Заглушено» і він заглох. Зверніться до нас, такий красень по наявності в Запоріжжі.